Вітаю! Тетяна Кіхтєва, велнес-дієтолог, нутриціолог, сімейний лікар, член Асоціації дієтологів України. І в цьому відео ми розберемо таку речовину, як індол-3-карбінол, на що впливає, що регулює і коли нам буде корисна така нутрицевтична добавка індол від компанії GREEN-VISA, коли потрібно її призначати. Індол регулює наші жіночі гормони, естрогени. Але коли ми кажемо жіночі, то звісно, що це в лапках, бо естрогени вони містяться в організмі чоловіків і для них вони не менш важливі, ніж для нас, прекрасних пані. Естрогени в першу чергу відповідають за здоров'я репродуктивної системи, але вони також впливають і на серцево-судинну функцію. І коли вони в нормі, то знижується ризик серцево-судинних захворювань, інфарктів, інсультів на 50%. Естрогени регулюють рівень холестерину. Вони знижують поганий холестерин, підвищують хороший холестерин. Вони впливають на щільність кісткової тканини. Коли йде зниження, дефіцит естрогенів, то розвивається захворювання остеопороз. Також вони впливають на наш настрій, на засвоєння магнія, звісно, на нашу вагу. Ви помічали, що коли жінка входить в період предклімаксу, клімаксу, вона починає набирати вагу. І це пов'язано, один із факторів – зниження естрогенів і уповільнення метаболізму, основного обміну. В нашому організмі є три типи естрогенів. Це хороший естроген, 17-бета-естрадіол, поганий естрон і ніякий. Це естріол, він виробляється в період вагітності, і він корисний саме в цей період. І всі ті гарні функції, да, от всі ті гарні ефекти, які я вище перерахувала, вони пов'язані, звісно, що з хорошим естрогеном 17-бета-естрадіолом. А естрон, він буде навпаки, ось все, що хороше, він буде навпаки робити поганим. Він буде підвищувати ризик атеросклерозу, він буде підвищувати артеріальний тиск, він буде набирати, допомагати вагу, але його дуже такий негативний ефект – це те, що він може підвищувати ризик онкологічних захворювань, раку молочної залози, раку яєчників, фіброзно-кістозні мастопатії, різні поліпи. Ось все, що пов'язано з репродукцією, поганий естроген він буде підвищувати. Тому цей баланс між естрогенами, він вкрай важливий. І це не тільки в період предклімаксу, клімаксу, це і у молодому віці теж важливо. Бо крім того, що є поганий, хороший естроген, є ще метаболіти естрогенів.
Ті естрогени, які вже відпрацювали, вже виконали свою функцію, вони потрапляють у печінку, де відбувається їх детоксикація. І тут можна виділити два шляхи, по яким будуть йти процеси детоксикації з утворенням хороших, нормальних метаболітів естрогенів і з утворенням поганих метаболітів. І ось ці погані метаболіти, як і естрон, вони будуть підвищувати онкологічні ризики, вони будуть впливати на серцево-судинну систему, на кістки, знову ж, да, на всі системи і робити все навпаки, ніж хороші естрогени. Тому важен баланс естрогенів і важливо не допустити, щоб вироблялися ось ці погані метаболіти і щоб настав такий стан, як естроген-домінування, коли багато естрогенів, коли багато цих плохих естрогенів. А коли їх буде багато? В чому причина? Да, ось є печінка, і чому йдуть або по хорошому, або по поганому шляху? Це в першу чергу залежить від способу життя і від здоров'я самої печінки. Якщо жінка палить, якщо жінка зловживає алкоголем, це неправильне, незбалансоване харчування, це коли йде багато там копченої, смаженої їжі, мало клітковини, то тоді печінка буде виробляти більше поганих естрогенів, поганих метаболітів. І навпаки, коли ви слідкуєте за своїм харчуванням, коли у вас нормальний рівень стресу, да, ви працюєте із стрес-менеджментом, ви слідкуєте за здоров'ям печінки, приймаєте різні там гепатопротектори, підтримуєте її, то тоді будуть вироблятися хороші метаболіти. Це база. Да, здорове харчування, спорт, стрес-менеджмент, але є ще допоміжні речовини, нутрицевтики, які ще додатково зможуть нам в цьому допомогти, підтримати печінку, підтримати цей гарний шлях для вироботки метаболітів естрогенів. І це є нутрицевтик індол. Індол 3-карбінол, він буде цей шлях метаболітів направляти, якраз щоб вони йшли по гарному шляху, щоб вироблялися гарні метаболіти, щоб був баланс саме, да, в тому руслі, в якому нам потрібно, щоб було більше гарних естрогенів і щоб їх не було занадто багато. Це допомагає індол. Що індол, він ще має протиракові властивості, він сприяє метаболізму естрогенів і він має протизапальну і антиоксидантну дію. Це його основні властивості. Приймати потрібно по одній капсулі 2 рази на день разом з їжею і курсом 1-2 місяці, до 3 місяців, а можна 1-2 рази на рік. Чому саме компанії GREEN-VISA? Тому що це перевірений продукт, тому що це екстракти, які закуповують у європейських виробників. І додатково саме в цьому ще нутрицевтику є сульфорафан, екстракт брокколі. Екстракт брокколі, сульфорафан, він допомагає детоксу ще додатково в печінці. І сульфорафан – це хрестоцветні, да, вони також додатково разом з індолом будуть цей шлях стимулювати, хороший шлях. Тому рекомендую жінкам, чоловікам ці курси періодично проходити, щоб нормалізувати цей процес метаболізму естрогенів. Будьте здорові!